Ми, українські жінки, які проживаємо на околиці чудового міста Житомир, жито і мир, звертаємося до руських жінок. Ми зараз біля пам'ятника захисникам Великої Вітчизняної війни. Пліч опліч діди, прадіди, російські, українські захищали нашу рідну землю від фашиста Гітлера. Зараз ми захищаємо найдобрішу нашу Україну від Гітлера, від фашиста Путіна. Це крик нашої душі. Ах ти, Путін, ах ти гад! Забери війська назад! Де російський патріот? Підніми ж ти свій народ, тую мавпу зупини. Ми не хочемо війни. Де російські мами? Ви ж воюєте із нами. Заберіть своїх синів, цих захватчиків, катів. Скільки крові треба вам, людоїдам, вампірам. Ми вас просто проклянемо і вампірами прозвемо. Ти, Росія, нам була сестрою, а прийшла до нас з війною. Ти брехухою була, коли в Грузію зайшла, за Чечню, Молдову, теж брехала і захватчицею стала. Крим, Луганськ, Донбас – це Україна. Не дамо ми їх тобі. А хто хоче у Росію, заберите їх собі. В Магадані посели, хай працюють там козли. Не дамо ми Україну на куски порвати. Будем неньку Україну гідно захищати. Слава Україні!
Героям слава!